Область танцює. Драйв та енергетика дісталися вже майже до кожного міста Сумщини. Приготування до Денсфесту підходять до кінця. На майданчиках пристрасті загострюються. Ми вже розповіли про підготовку обласних міст до ефірних батлів. Залишилися лише суми, які танці покаже центру області. Знають наші кореспонденти. І так, щодня. хореограф муштрує своїх підопічних по кілька годин на добу. Уроки та домашні завдання два тижні тут на другому плані. Головне вивчити досконало всі рухи. Я дуже люблю місце суми і хочу, щоб вона виграла в цьому конкурсі. Мені дуже подобається. Мені подобається те, що я танцюю зі своїми друзями. Батьки молодих зірок зізнаються вдома тільки й що про танцювальні батли та підготовку до них. Знажливо, це дуже з радістю і хочуть прийняти участь. А декому із сумських танцівників завдання порвати суперника простіше, простого вони перевірені всеукраїнським майдансом. Емоції просто переповнюють. Я думаю, що це буде як майданс, тому що ми минулому ро два роки назад. Ми учасники майдансу і нам все дуже сподобалось. Емоції просто зашкалювали, коли ми були в місті Києві. Тому я думаю, що це також буде великий масштабний конкурс. Таємницю танцю суми поки що не розкривають, але паркет може і запалати. Всі діти, яким було пропонувано, вони всі реагували положительно. Всі у них глазки зажигаються від цього мероприятия. Вони на під впечатлені всі українського майданця. На Суми чекає змагання із Охтиркою. Вже через тиждень вони зійдуться у танцювальному двобої. Кому дістанеться заповітна перемога? Кубок губернатора. Дивіться в наших ефірах. Проїхавшись восьмома містами Сумщини, ми можемо з певністю сказати, денсери готові на 100%. А від команди Сум для нас невеличкий подарунок. Юля Дементіва, Андрій Гаращенко, канал РТС.